десяте вересня двадцять третього року. Вчора вже стартувала робота по посадці дерев. На минулому тижні закінчив розмітку і вчора вже почав копати дві ями. Марк мені допомагав. Ось тут одна і ось тут друга для двох дерев. Ну і ще там в кінці будуть теж ями. Земля досить тверда, оскільки не було дощів досить довго, тому приходилося заливати водою. Ну і воно трохи відпускало і далі копав. Вчора я зняв, я так паралельно робив декілька робіт, поки тут розкисала земля, то я чимось іншим займався, тому тут зняв десь уже на штик лопати приблизно, там трошки менше. Також приїхала земля чорнозем, а може чорнозем. Ось нам його тут вивалили купу. Цього разу якість, на мій погляд, трошки гірша, тому що є якби трава, де-не-де ось так трапляється. Ну, видно, десь трактором набирали. Ну, але так, в принципі, з тридцять тонн приїхало землі. Оце буде під дерева в садку і під нові грядки, які теж планую ще тут доробляти. Ось тут одна стоїть і далі ще цілий ряд буде. Вчора трохи зібрали вже врожай знову помідорів. Ось такий у нас перець зараз червоний дозріває. Вже фактично дозрів. Тут є жовтий. От, у нас ще поки що продовжують родити огірки. Нижня частина так більш-менш так пожовкла трохи, але зверху ще зелена. І ось тут у нас є, так більш-менш хватає. Ось тут є огірок. І там аналогічно. Помідори після того, як вони почорніли, ось ці помідори, вони почали знову пускати. У них відкрилося друге дихання. От, цвітуть. І десь є завязі, навіть там помідорки. Ось там є помідорки. Так що, якщо не буде морозів найближчими тижнями, то ще може будуть і дозрівати.